Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Новина, яку варто відзначити. 2 Тимофія 2:11. Вірне слово, коли разом із ним ми померли, то й житимемо разом із ним. Понад 2 століття першим у методистському пісеннику був гімн «О, якби тисячою вуст я міг тебе хвалити», написана Чарльзом Веслі і спочатку названа на річницю навернення. Ця пісня була створена на честь цілковитого оновлення завдяки вірі в Ісуса. Пісня складається з 18 строф, що проголошують славу Божої доброти до тих, хто кається і слідує за Христом. Таку віру варто відзначати, і нею варто ділитись. У другому посланні до Тимофія апостол Павло заохочує його залишатися непохитним у своїй вірі та наполегливо ділитись Євангелієм, за яке він терпить муки аж до ув'язнення, як той злочинець. Втім, Павло зовсім не сумнівається у своєму виборі і закликає Тимофія пам'ятати про благу звістку, про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих, який прийшов не для того, щоб панувати, а щоб служити і, врешті-решт, померти за гріхи світу, аби ми мали мир із Богом. Смерть не перемогла, Ісус воскрес із мертвих. Ми вільні, і добра звістка про Нього також вільна. Слова Божого не ув'язнити, навіть у тих місцях, де смерть, здається, перемогла, в тюремних камерах, лікарняних ліжках, могилах. У Христі є надія для всіх людей. Це новина, яку варто відзначити. Як ви радієте добрій новині про Ісуса у своєму повсякденному житті? З ким ви можете поділитися цією звісткою? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що врятував мене і дав можливість ділитися доброю звісткою з іншими людьми. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».